Володимир Винниченко. Кумедія з костем. З костем сталася чудна кумедія. Діло вийшло так. Кость та ще троє хлопців, Данилко, Семенець та Микита, пасли товар на лугу. Хлопці свій, а кость панський. Був вітер та такий холодний, що чисто руки померзли. І Семенець як не хмурив брови, як не випинав губи, ніяк не міг скрутити цигарки з кінського гною. Папір рвався, гній випадав, пальці стали тверді та червоні, як молоденька морква. Нє, холодно, не скрутиш, рішив маленький чорненький, як кузочка, Данилко, і озирнувся, а озирнувшись, у той же мент схопився і люто дзвінко закричав. А куди ти? А куди, архірей? бодай тебе за вітром понесло. А куди то ти, га? Круторогий сивий віл архірей, що підбирався з лугу до молоденьких, дуже смачних сходів пшениці, зараз же зупинився і зробив вигляд що пшениця його зовсім не цікавить. І маленький чорненький хазяїн його зовсім даремно кричить. Він навіть повернувся задом до тої пшениці і став спокійно та поважно скубти траву. Микита і Семенець теж озирнулись до лугу, але їхній товар пасся як слід. Микита знов надягнув свиту на голову, ліг. Спер голову на руки й дивився знов на семенця, який все таки хотів скрутити цигарку й аж губу закусив з досади. Один тільки кость не поглянув навіть на товар. Він усе дивився на пальці семенця. Зеленкуваті, вузенькі, глибокі оченята його не одривались, а губи роззявились і з-за них виглядали ріденькі гостренькі зуби. Здавалось, що він як укусить, то мусить страшно боліти, більше, ніж від кого другого. Але кость ніколи не кусався. Хто б і як його не бив, він ні за що не кусався. Це був кумедний такий хлопець. Ба не скрутиш, раптом швидко прошепотів він, пробігаючи очима до семенцевого лиця і швидко знову до рук. Семенець зневажливо глянув на нього. А ти скрутиш? А скрутю. У вас усіх руки померзли, а в мене ні. І знову, пробігши очима по всіх, зупинив погляд на цигарці і посміхнувся. Чорненький і чистенький, як кузочка Данилко, раптом нахилився і потяг костя за картуз. Кость зараз же якось кумедно зморщив носа. Вишкірив зуби і зробив хррр. Чисто як забиті боязкі собаки з підверненим під себе хвостом і зігнутими ногами. Хлопці зареготали, а кость так само пильно й уважно став дивитись на руки семенця. Іноді він чогось облизував губи й держав їх роззявленими. Видно, сохли вони в нього. Ага, не скрутиш. Руки замерзли, а в мене ні. От які. Кость простягнув усім свою чорну подряпану невеличку руку. Йому, очевидячки, чогось дуже хотілося говорити про свої руки. Микита помалу ліниво взяв її і зараз вже випустив. Тю. скрикнув вражено. Як вогонь. Ану, дай ще, ану, дай. Ой, хлопці, як камінь на сонці, хоч яйця печі. Ану, ану, кинувся Данилко. Семенець поспішно відклав у бік цигарку і собі схопився за костиву руку. Рука була страшно гаряча. Ой, бий же його сила божа, прямо як жар, здивовано дивився Данилко на костя своїми великими, як у архірея, Карими очима. І ноги. простягнув в одну чорну порепану ногу кость, лизнувши губи. Ноги теж були гарячі. А я й без свити, додав він без посмішки й бігаючи по всіх очима. Дійсно, всі були в свитках і чоботях, а кость босий і в одному піджачку та брудній сорочці. Груди були розхристані. Архирей тим часом був уже недалечки від пшениці. Іноді він цілком байдуже підводив голову і дивився в той бік, де сиділи хлопці. І знову нагинався, зчіпав траву і підступав все ближче та ближче. За лугом, далеко-далеко, темнів ще бурий ліс, а з-за гори на другий бік виглядали тополі економії. Ворони поодинці все літали в один бік. І крякали над хлопцями. Над воронами у той же бік пливли весняні темно-сталеві хмари. І вітер ставав все холодніший, наближався вечір. Хлопці здивовано обдивлялись костя, а він з під лоба зиркав на них. І невідомо було, чи хвастався тим, чи ні. І не холодно тобі? Нє. Ні. І ніколи не холодно, ні. Брешеш, от бреше, як собака. Ну, да ні, а в мене легкі цигарки є. І кость знову, лизнувши губи, поліз у кишеню й обережно витяг ганчірочку. У ганчірочці справді було декілька папірос. Хлопці скоса з, з заздрістю подивились на ганчірку. Де ж ти взяв? спитав Данилко, підступаючи ближче. Кость зараз же притулив ганчірку до грудей. Ага, а в вас нема. Та де ж ти взяв? А, в економа вкрав. Хрр. Е, -е, е, здивувався Данилко. От штука, зневажливо скривив губи Семенець. Я їх скільки хоч курив, як був на ярмарку. Але покинув крутити з гною і сів коло микити. Ану, дай попробувати. підморгнув Данилко, але так безнадійно підморгнув, що, видно, й сам не вірив, що той дасть. У цей мент Микита раптом сперся на правий лікоть, швидко простяг ліву руку і вихопив у костя ганчірку. Кость якраз збирався щось сказати Данилові і аж здригнувся весь. Але зараз же скривився, вишкірив зуби й зробив хр. Але хлопці в мен схопились, одбігли вбік, запалили цигарки і з глумом та сміхом затанцювали коло костя. А що? Похваставсь, похваставсь? Ага, ага, от ловки цигарки. Цигарок було всього три, і костеві не досталось ні одної. Але він тільки з-під лоба поглядав на товаришів і мовчав. А мені не жаль, раптом швидко промовив, немов сам себе провірив і був дуже тим задоволений. Брешеш, а не жаль? Мені нічого не жаль. Хочеш мій кашкет? На. Він скинув картуз і простягнув його Данилкові. Хлопці засміялись, але все-таки були трохи здивовані. Кость щось розбалакався сьогодні. Ще так і не було ніколи. То все мовчить, а то он який. Не хочеш, а спінджак хочеш? А як битимуть, що оддав, будеш плакати? Хлопці знову засміялись. Річ у тім, що кость ніколи не плакав. Не плакав, та й годі. Такий кумедний. Як його вже не били, і хто вже його не бив, і ланові, і кухарки, і скотарі, і свинопаси ні за що не плакав. Уже й на парі йшли не раз, що заплаче. І таки і ні. Зіщулиться тільки, втягне гостру голову свою в плечі та все своє хр. Коли ж уже, наприклад, Кинуть за пазуху жарину або заткнуть голку в бік, то заверещить тоненько, тоненько, зажмуриться й біжить куди попало, а все таки не плаче. Його так і прозвали за це кам'яним виродком. Та мало того, здавалось іноді, що він немов сам налазить, щоб його били, наче на злість комусь хоче, щоб йому ще болячіше було. Замість того, щоб ухилитись, як хтось хоче ударити, він навмисне вишкірить зуби, захарчить і наче дожидається. Розуміється, за це зараз же діставав ляпаса. Але це ніби йому ще й добре. Ще більше витягне, як гузка шию, зморщить носа, прижмурить очі і знов своєї. Хр. Як кого? Так аж вострах кидало від цього. Тю, хай ти сказишся, дурнувате якесь. Аж лаялись і здивовано поглядали на нього. А кость, підождавшись витягнутою шиєю і бачачи, що не будуть бити, тихенько одходив убік і з підлоба дивився на всіх швидкими, зеленкуватими оченятками. І тільки одного він, здається, Дуже не любив, коли йому починали говорити, що він байстрюк, а батько його пан. Тоді він зараз же схоплювався і біг, щосили куди-небудь подалі. Це всі знали і любили цим дражнити його. Кость надів картуз і якось раптом весь зіщулився. Губи йому посиніли, тоненький носик побілів і витягнувся. Очі забігали непокійно. Він навіть застібнув піджачок. — Ага, холодно, злорадно закричав семенець. Ага, застібаєшся. На, зараз же випнув губи кость і навіть розстебнувся. Хочеш, голий роздягнусь. Ану, ба не роздягнешся. Не роздягайся, Костю, а то видно буде, що ти байстрюк насмішкувато сказав Микита і моргнув семенцеві. Кость хотів уже роздягатись і, напевне, назлість комусь, щоб іще холодніше було, роздягся. Та раптом підняв голову і крикнув. Я не байстрюк. Хррр! Е, здивовано підхопив Микита. А хто ж була твоя мати? У мене не було матері. Хлопці так і лягли зо сміху. Оце так, а де ж ти узявся? А то чий дядько Андрій Черненко. У мене нема дядька, нікого нема. Брешеш, є. Ба нема, ба є, нема, нема. Кость аж схопився на коліна і злісно, швидко подивлявся на всіх. І видно було, що йому від всеї душі хотілось, щоб у нього нікого ніколи не було, ніде нічого. І нічого не жаль. От! от! І схопивши вмить з голови картуза, почав рвати його зубами. Картузик зараз же й розлізся, як папір. От і картуза нема! Хр! Хлопці аж за боки брались. Аж обнімали одне одного з реготу. Ой, чудак, ой, а все-таки є. Нема. Брешеш, є, а батько? А пан твій батько? Га? Кость враз замервесь, потім схопивсь, два рази хуркнув до всіх і щосили побіг одних. Хлопці навіть потюкать як слід не змогли йому вздогін від реготу. Коли не стало чути хлопців, кость зупинився і ліг у борозні під пшеницею. Він лежав лицем догори і дивився, як невпинно й похмуро сунули кудись хмари. Йому, мабуть, знов було душно, бо худі веснянкуваті щоки його розжеврілись, губи розкрились. І він часто облизував їх. Довго лежав там, не чув, як і хлопці пішли, як вечір заліг у лузі. Зчувся лише тоді, як над ним раптом грізно залунало. А, це ти так за товаром дивишся? Га? Це ти пасеш так? Над ним схилилось руде бородате лице ланового з синім шрамом над бровою. Це ти так скот пасеш? Га? Кость лизнув губи, слабо в'яло скривив носа і зробив хр. Лановий аж скипів від гніву. Ах, ти ж, чортової душі, байстряти прокляте. Так ти мені ще хиркать будеш? Ану, почекай же мені. Я тобі хиркну. Сьогодні ти в мене вже заплачеш. І, зваливши костя на землю, лицем униз, надавив коліном, хапливо скинув з себе ремінний пояс і зо всеї сили почав бити хлопця. А б'юче навіть хакав, як дроворуби, і промовляв. А ось тобі, товар! А ось тобі хиркать. А ось тобі товар. А ось тобі хиркать. Кость тільки дригав ногами, але мовчав. Дригай, дригай. Ось тобі. Ось тобі. Аж товар задивився. Кость раптом перестав дригать і лежав недвижно. Лановий зразу ж перестав бити і швидко перевернув його лицем до себе. Кость закусив нижню губу зубами і гостро та чудно дивився йому прямо в лице. Ну, будеш знати, як товару пшеницю пускати. Кость раптом схопився на ноги, підскочив аж до бородила нового, хиркнув йому в лице і побіг нагору. Лановий аж отетерів. Потім схаменувся, закричав, навіть трохи побіг, але зараз вже зупинився. Вигнав скоди з, з пшениці і хутко пішов за костем. Кость, прибігши у двір, прийшов у кухню і мовчки, не відповідаючи й не хиркаючи навіть на здивовані питання куховарки, виліз на нарий ліг. Коли ж прийшов розлютований лановий, кость лежав уже, як жар, гарячий весь і тихий. Куховарка Тетяна, стара ряба дівка, кричала на всю кухню, що вона краще під шум піде, ніж має пропадати від халєри від паршивого байстрюка. За Тетяною почали гвалтувати і інші, аж мусив пан послати пофершала і сам із ним прийти в кухню, щоб заспокоїти налякане. Кост лежав нерухомо, але коли ввійшов пан, він зразу ж повернувся і весь час уже не зводив з нього чудного якогось. Жадібного й побожного погляду. Пан же стояв і з нудьгою чекав, коли фершал обдивиться. Сам був поважний, з широкою чіпурно розчесаною бородою і з суворими очима в окулярах. Коли яка спокоївок його ставала вагітною, він кликав її до себе, скидав окуляри, і очі ставали ще суворішими. Він дуже був строгий щодо цього, зараз же давав розчот, хоч би дівка й присягалася, що дитина від нього. Дівка не повинна мати дітей без Божого благословення, без вінчання, і сам навіть церковним старостою був, іноді давав коня або корову на дитину, і селяни казали, що хоч строгий, зате добрий і жалісливий. Фаршал полапав костя за голову, подержав його руку в своїй, а кость ніби того й не помічав і не зводив очей з пана. Пан ждав і, водячи очима по стінах та постелі, курив, не випускаючи папіроси з рота. Зустрівши чудний погляд Костя він злегка, ледве помітно похмурювався і нетерпляче постукував ногою об землю. Першал посадив костя, підняв сорочку і став дивитись на тіло. Живіт болить? спитав він. Кость покосив очима в його бік і нічого не сказав. Ну, болить живіт, говориш. Кость знову зиркнув на нього, зморщив носа і зробив хрр. І зараз же мляво схилився й ліг, не зводячи все таки немов зачарованого, ласкавого погляду, Пана. А, годі, нетерпляче кинув пан цигарку додолу. Холери нема? А яка там холера? Застудився, видно. Йому б треба. Ну, чули, строго звернувся пан до Тетяни Єланового, що зостались у кухні. Ніякої холери немає, І не вигадуйте мені нічого. І не глянувши на костя, Сердито вийшов з фершалом із кухні, а кость аж підвівсь і чудно напружено, гарячими злинкуватими очима дивився вслід йому. За паном вийшли й лановий з Тетяною, яка щось розпитувала у фершала про костя. І як тільки зачинилися двері, він схопився з нар з виксмикнутою сорочкою і підбіг до кинутого недокурка. Схопив його і став жадібно смоктати. Недокурок погас. Він вийняв його з рота, підніс до лиця і став розглядати. І посміхнувся ніжно-ніжно, аж засяяв очима. Потім знову бережно поклав у рот і почав смоктати. Цигарка не курилась. Знову вийняв її, погладив рукою, прислухався і швидко підбіг на вшпиньках до печі хапаючись і озираючись на двері, вигорнув жарину і став тикати в неї недокурком. У цей мент у кухню ввійшла Тетяна. Забачивши коло печі костя, хутко підійшла до нього, зазирнула через плече і, скрикнувши Ах ти ж! вирвала з рук його цигарку. Та то ти такий хворий? Та як тобі? Але не встигла й договорити, як кость раптом страшно скрикнув, з жахом повернувся до неї, забігав очима, знайшов ними недокурок у тетяниній руці і закричав дико, страшно, надзвичайно закричав. Отдай! Отдай! Тетяна аж злякалась і, сама не знаючи, чого, швидко підняла руку з недокурком угору. Але кость так і стрибнув за нею. Оддай, оддай. і, трусячись весь, тягнувся, ставав навшпиньки, хапав за руки, підскакував. Тю, сказивсь, одмахуючись, отсувалась зляку Тетяна. А дивіться на нього. Та хай ти сказишся. Кость раптом упав на коліна, задер лице, склав руки, як на молитву, і швидко-швидко злякано, з жагучою мольбою забурмотів. Ой, отдай, отдай, це моє, це моє, це татове, дай мені, дай. І не встигла Тетяна вслухатись в його слова, якось несподівано всім лицем уже, а не одним носом скривився, під боріддя й губи затіпались. Очі налились сльозами, і він, голосно простягаючи руки і повторюючи, оддай, оддай, гірко на всю хату заплакав, І сльози одна за одною, швидко, поспішно, як краплі дощу по шибках, котились по щоках і стікали в скривлений рот, на груди, на простягнені руки. Тетяну як громом, стукнуло, Кость заплакав. Аж розтерялась вона, злякано кинулась до нього, схопила за руки, стала тикати йому недокурок, забурмотіла щось, мало не заплакала з ним. Але кость, почувши в руці цигарку, вмить стих. Схопився, вирвався від титяни, підбіг до нар, виліз на них і забився в самий куток. Там він сів, скрутившись, наїжившись, як вовченя, і міцно міцно зацупив у руці недокорок. На віях ще висіли сльози, але очі вже поглядали сердито, швидко, насторожено. Часом судорожно притуляв руку з недокорком до грудей і нашвидку поглядав на нього, як на безцінний скарб, загублений і знову знайдений. Тетяна підійшла до нар і хотіла покласти його та накрити кожухом. Але він захаркав, запацав ногами, і знову на очах заблищали сльози. Оце дивіться на нього, ще не могла прийти до себе Тетяна. І вже прийшла трохи тоді, як у хату ввійшов лановий, і вона стала йому розказувати, яка вийшла кумедія з костем. Та невже заплакав? скрикнув той неймовірно. За недокорок? Та що ти кажеш? Але коли підійшов до нар, щоб самому подивитися, кость, уже, скрутившись клубочком у кутку, лежав недвижно і не чув нічого. Голова йому була гаряча, з рота аж пащило жаром, очі обвело якоюсь смугою. Він не хиркав і не пацав ногами, як його перенесли ближче до печі, як накривали кожухом, не чув навіть, як Тетяна жалісливо промовляла до нього. Сріточка бідний, хлопчик манесенький. Але коли лановий обережно потягнув за недокурок і хотів вийняти, кость раптом забивсь, на віях видавились сльози. І швидко, швидко забурмотів Моє, моє! Ой дай то татове, то татове. Лановий зараз одняв руку. Вражено й значно подивився на Тетяну. Підняв палець догори й сказав От що воно! Тетяна мовчки підобрала губи і накрила костя кожухом. Кость знову тяжко та трудно став дихати. Спершу ніхто теж не вірив, що кость плакав, та ще з такої чепухерії, як сказав кучер. Але коли при всіх. Лановий увечері вже знову потягнув за недокурок, і кость весь неспокійно забився, заворушився, немов від недокурка йшла шворочка до самого серця. Коли на віях знову виступили сльози, всі повірили. І дивна річ, ніхто не був задоволений, що кость таки заплакав. Усі чогось похмурніли і в той вечір за вечерею мало й сміялись. Задума якась стала на лице. На другий день костеві погіршало, на третій він уже й до пам'яті не приходив, але недокурка з рук не випускав. Іноді він гаряче, та швидко, швидко говорив щось, хиркав, схоплювався бігти й затихав. Іноді раптом весь освітлявся дивною посмішкою і сильно, сильно. Тулив руку з недокурком до грудей. Тетяна, стоячи біля нього в такі хвилини, не могла здержатись. Губи її жалісно кривились, вона прикладала руку до щоки і плачучи, примовляла. Срідко, ти моя, ні матінки, ні батенька, голубчику. На четвертий день увечері кость почав дуже хрипіти. Стогнати й пручатись на всі боки, ніби хтось насів йому на груди та душі. Тетяна злякалась, кинулась до нього, скрикнула, схопила з жертки свиту, що щодуху побігла, в село пофершала. Але коли вони обоє вже прибігли назад, кост лежав спокійно й нерухомо. Лице суворо витягнулось, під очима лягла кружальцем холодна мертва тінь. Губи блідосині міцно прилипли до зубів, і зуби злегка виглядали за них. Фершал поклав руку на лоба, на серце йому і сказав Готов! Можете обмивати. І вийшов. Коли костя обмивали, в руці його блідій і негнучкий, з почорнілими слідами дряпинок, зацуплена була цигарка. Баба хотіла розцупить пальці, але Тетяна не дала виймати її, і так його й обмили з нею. Лановий, що був якраз під той час у хаті і все не вірив, що кость помер, вражено чухав бороду і трохи винуватим голосом говорив, поглядаючи на недокорок. «Хм, оце так, кумедія. Хм. Хто б подумав, та так і помер, так кость і помер, так з тим недокурком його й поховали. І тижнів два ще потім згадували на кухні цю чудну комедію з костем.